Доброго дня, шановні колеги. Я рада всіх вітати. І тема сьогоднішньої доповіді присвячена саме такій мультидисциплінарній проблемі, якою є рабдоміоліз. Пандемія коронавірусної хвороби COVID-19, яка була безпрецедентною за своєю поширеністю, тривалістю, високою захворюваністю і навіть загибеллю людей, масштабами руйнівного впливу як на світову, так і вітчизняну економіку і галузь системи охорони здоров'я, залишається в центрі уваги як медичної спільноти, так і наших колег як в Україні, так і світі. На сьогодні, звісно, ми маємо певні здобутки як українських фахівців, так і світових колег, які працюють і аналізують інформацію щодо даної проблеми. Внаслідок проведених досліджень чітко визначено, що вірус SARS-CoV-19 має певні епітеліотропні та нейротропні властивості. І неврологічні прояви даної патології розподіляються як на симптоми ураження центральної нервової системи, так і периферійної нервової системи. Однак до скелетно-м'язових уражень, зокрема, відноситься і рабдоміоліз. В літературі зустрічається ряд повідомлень про рабдоміоліз на фоні перебігу коронавірусної хвороби COVID-19. Що таке взагалі є рабдоміоліз? Це такий патологічний клінічний синдром, який характеризується гострим перебігом, при якому відбувається руйнування саме паренхими поперечно-смугастих м'язів, що клінічно виявляється больовим синдромом, м'язовою слабкістю, лихоманкою, як правило, а також міоглобінурією. В важких випадках в пацієнта розвивається кома та гіповолемічний шок. Тобто в багатьох випадках лікар має справу з критичним станом. І для підтвердження даного діагнозу має значення, зокрема, високий рівень креатинфосфокінази, рівень якої суттєво підвищується, тобто на порядки, тобто і складає понад 1000 міжнародних одиниць, і при цьому в сечі може виявлятися міоглобін. До рабдоміолізу призводять зовнішні фактори, такі як вплив вірусного інфекційного агенту, зокрема віруси, також це впливи різних токсичних речовин, також це можуть бути деякі продукти харчування, зловживання якими може призводити, зокрема, до цього. Також надмірні фізичні навантаження, зокрема у спортсменів. Крім того, це можуть бути деякі напої і навіть молекули ряду препаратів, а також інші чинники.
Крім того, на сьогодні відомо, що існує певна генетична схильність до рабдоміолізу, тобто є певна спадковість в його виникненні, тобто спадковість даної патології, спадковий фактор, вплив спадкового фактору на виникнення рабдоміолізу. Тобто в групи даних пацієнтів виявляється мутація гена LPIN1, що і призводить до повторних випадків рабдоміолізу у таких людей. Тобто в одного і того пацієнта, говорячи іншими словами, можуть бути повторні випадки даного життєво небезпечного захворювання на фоні як надмірних фізичних навантажень, так і, наприклад, гіперінсоляції, дегідратації, впливу ряду токсичних речовин, ряду продуктів харчування та інших чинників, в тому числі і впливу вірусних факторів. І так, під впливом різноманітних патогенних екзогенних факторів, до яких належить і токсичний вплив вірусів, в тому числі і вірусу SARS-CoV-2, відбувається руйнування поперечно-смугастих м'язів або скелетних м'язів, що призводить до вивільнення внутрішньоклітинних компонентів міоцитів в плазму крові, включаючи міоглобін, креатинфосфокіназу, електроліти. Крім того, міоглобінурія, так і електролітні розлади, які розвиваються на фоні перебігу рабдоміолізу, призводять досить часто до виникнення поліорганної недостатності, а також в ряді важких випадків і до гострої ниркової недостатності. Згідно даних літератури, для рабдоміолізу типова тріада симптомів, а саме м'язова слабкість, біль в м'язах і міоглобінурія. Тобто ось така основна тріада симптомів в більшості випадків описується для своєчасної його діагностики. Однак це може визначатися менше, ніж у 10% пацієнтів. Це може призводити до несвоєчасної діагностики і, відповідно, до того, що терапія розпочинається несвоєчасно, що, в свою чергу, обумовлює розвиток важких ускладнень, таких як гостра ниркова недостатність з олігоанурією, гіперкаліємія, порушення серцевого ритму, що нерідко призводить до порушення вітальних функцій, звісно, до літального виходу при рабдоміолізі.
Наступною особливостю саме клінічного перебігу рабдоміолізу є те, що 50% пацієнтів можуть взагалі спочатку не висловлювати ніяких скарг. При цьому гостра ниркова недостатність визначається до 20% таких випадків. І у пацієнтів з супутньою дегідратацією, сепсисом на фоні високого рівня креатинфосфокінази частота гострої ниркової недостатності суттєво підвищується. Згідно даних літератури також, рабдоміоліз буває і одним із перших екстрапульмональних проявів перебігу коронавірусної хвороби COVID-19, що може бути виявлено на будь-якому етапі перебігу даної патології. Нами обстежена і спостерігається група пацієнтів зі скелетно-м'язовими ураженнями на фоні перебігу коронавірусної хвороби протягом 20-21 років. І клінічний випадок одного з таких пацієнтів буде представлено вашій увазі. Пацієнт знаходився на стаціонарному лікуванні в Київській міській дитячій клінічній лікарні номер 1. Батьки дитини надали інформовану згоду для проведення обстежень. Всі обстеження виконані згідно етичних норм і правил. Дитина, пацієнт 15 років, з анамнезу хвороби відомо, що в березні 2021 року він перехворів коронавірусною хворобою COVID-19, гостра фаза якої тривала протягом 4 діб у вигляді лихоманки, агізії, гіпосмії. Однак через 33 дні в дитини з'явилися наступні клінічні симптоми: загальна слабкість, сильний біль в області правого стегна і кульшового суглобу, а також з'явилась лихоманка. Пацієнт в ургентному порядку був госпіталізований в лікарню. При госпіталізації він в свідомості, черепно-мозкова іннервація не порушена, черевні рефлекси збережені, живі, активні рухи в руках, повний обсяг, в ногах рухи, довільні рухи були обмежені за рахунок вираженого больового синдрому справа. Однак під час обстеження лікарем-неврологом виявлені живі сухожильні і періостальні рефлекси, патологічних рефлексів і симптомів натягу не було, також менінгіальний синдром від'ємний. Під час обстеження соматичного статусу виявлена лихоманка 38 градусів, серцева діяльність ритмічна, тахікардія, пульс 110 за хвилину, обстеження бронхолегеневої системи без патології, тобто пневмонія або там Інша патологія була виключена. Таким чином, попередній клінічний діагноз передбачав проведення диференційної діагностики між остеомієлітом і скелетно-м'язовими ураженнями. Пацієнту були проведені наступні інструментальні параклінічні методи обстеження, а саме рентгенографія кульшових суглобів і стегон, яка патології не виявлена, на підставі чого остеомієліт був виключений. Однак при проведенні МРТ кульшових суглобів і органів малого тазу було ідентифіковано запальні зміни клубового, затульного та грушевидного м'язів справа з формуванням абсцесу в клубовому м'язі. Також патологічні зміни органів малого тазу та кульшових суглобів на підставі МРТ були виключені. Пацієнт знаходився на обстеженні в хірургічному відділенні, де проводився диференційний діагноз і проводилось надання допомоги саме в невідкладному порядку. Далі діагностичний пошук йшов наступним чином. Дифузні хвороби сполучної тканини, зокрема дерматоміозит і захворювання, що відносяться до онкогематологічних, також були виключені на підставі як даних клініки, так і проведених досліджень, зокрема загальних аналізів крові, біохімічних обстежень крові та інших відповідно обстежень. Однак результати обстежень, проведені імуноферментним методом ІФА, показали імуноглобулін G понад 7 до вірусу SARS-CoV-2, що суттєво були вище референтних значень. Рівень імуноглобуліну М, однак, до вірусу SARS-CoV-2 був в межах норми. Також, зважаючи на вище викладені зміни на МРТ пацієнта, хірургами була проведена діагностична ревізія заочеревного простору, в результаті якої гнійного ексудату не виявлено. Також була призначена антибактеріальна, інфузійна терапія, антикоагулянтна терапія, а також, звісно, симптоматичне лікування і протизапальна терапія. При загальноклінічному обстеженні крові виявлений лейкоцитоз, нейтрофільоз, висока ШОЕ до 43 мм на годину. Також при біохімічному обстеженні виявлений рівень креатинфосфокінази був в межах норми, однак рівень трансаміназ перевищував норму. Рівень АЛТ 494, АСТ 154 міжнародних одиниць на літр. Інші показники – глюкоза, електроліти – були в межах норми.
Також проведене обстеження на маркери гепатитів виявилося від'ємним, що надавало можливість виключити дану патологію. Також хочу сказати про виявлені гострофазові показники. Саме підвищений рівень С-реактивного протеїну до 48 мг на літр, високий рівень Д-димеру 3,18. Також в коагулограмі в нього були визначені підвищений протромбіновий час, а також високий фібриноген. Лікування і клінічне спостереження проводилося в другому хірургічному відділенні лікарні, в якому він знаходився під постійним наглядом, і з пацієнтом працювали хірурги, неврологи, педіатри, анестезіологи та інші фахівці. В результаті проведеної терапії стан пацієнта, тобто на підставі проведеної антибактеріальної, протизапальної та інших видів терапії, стан пацієнта поступово відновлювався і через 3 тижні пацієнт одужав. Переходимо до обговорення. Зважаючи на особливості перебігу хвороби, а саме період гострої фази коронавірусної хвороби, який тривав 4 доби, після якої через 30 фактично днів з'явилися симптоми у вигляді лихоманки, загальної слабкості, вираженого больового синдрому в області правого стегна і кульшового суглобу. Це передбачало проведення саме диференційного діагнозу між таким запальним процесом, як остеомієліт, та, звісно, запальним процесом органів малого тазу. Виявлені структурні зміни правого клубового, затульного та грушевидного м'язів з формуванням абсцесу, за даними МРТ, саме підтверджувало нам ураження м'язів даної групи, що і обґрунтовувало такий діагноз, як рабдоміоліз. Наступне, важливо сказати, що зафіксований у нього високий рівень трансаміназ, зокрема АЛТ, АСТ в крові, також свідчив на користь первинного м'язового ураження. Виявлений позитивний рівень імуноглобуліна G до вірусу SARS-CoV-2 підтверджував зв'язок даного патологічного стану з раніше перенесеною гострою фазою коронавірусної хвороби COVID-19. Отже, на нашу думку, виявлені запальні зміни клубового, затульного та грушевидного м'язів з формуванням абсцесу, при діагностичній ревізії якого не виявлено гнійного ексудату, є випадком саме рабдоміолізу зазначених м'язів, тригером якого і був саме вірус SARS-CoV-2.
Крім того, виявлені гострофазові показники, високий рівень дедімеру, це реактивний протеїн, високий рівень фібриногену, висока швидкість осідання еритроцитів, а також анемія, лейкоцитоз і інші зміни в гемограмі поруч з клінічними ознаками рабдоміолізу дозволяють говорити про певну системність ураження, що і є характерним для перебігу коронавірусної хвороби COVID-19. Однак важливо сказати, що певне співставлення виявлених клінічних симптомів і параклінічних у даного пацієнта і даних літератури, а саме, що високий рівень КФК при рабдоміолізі виявляється протягом тільки 100 годин після початку захворювання і не завжди є специфічним предиктором розвитку гострої ниркової недостатності при даному клінічному діагнозі. Крім того, діагностично значущий рівень міоглобіну сечі при рабдоміолізі визначається тільки протягом доби після початку захворювання. І також ці дані співпадають з отриманими результатами обстежень пацієнта. Таким чином, правильна і своєчасна діагностика скелетно-м'язових уражень можлива при своєчасній оцінці як клінічних симптомів, так і результатів параклініки, зокрема даних лабораторного і інструментального обстеження. І так, своєчасна оцінка клінічних результатів, моніторинг динаміки рівня креатинфосфокінази, трансаміназ, інших показників гемограми, а також міоглобіну сечі та контроль за змінами їх рівня надає можливість своєчасно попередити розвиток гострої ниркової недостатності, звісно, і порушення вітальних функцій, і запобігти подальшому погіршенню стану пацієнта, звісно, і важкості критичного стану. На сьогодні ми маємо катамнез даного пацієнта понад 2 роки. Загальний стан його задовільний, скарги відсутні, в неврологічному і соматичному статусі патологічної симптоматики немає. І далі переходжу до висновків. В перебігу коронавірусної хвороби можуть бути ураження різних органів і систем, в тому числі в ряді випадків лікарі можуть мати справу з ураженням поперечно-смугастих м'язів, зокрема скелетних м'язів. Представлений клінічний випадок підтверджує нам роль вірусу SARS-CoV-2 в перебігу рабдоміолізу, а саме в ураженні клубового, затульного, грушевидного м'язів, а також може говорити про певну системність ураження при коронавірусній хворобі COVID-19.
Своєчасна оцінка лікарями клінічної симптоматики, загальної слабкості, болю в м'язах і рівня креатинфосфокінази, трансаміназ, електролітів, рівня креатиніну, сечовини крові допоможе здійснити ранню діагностику рабдоміолізу, призначити адекватну терапію, що попередить розвиток важких ускладнень. Дякую за увагу.